Конституционный суд России сегодня внес ясность в ситуацию, которая до настоящего времени оставалась неопределенной. Что делать, если Европейский суд по правам человека вынес одно решение, а КС нашей страны другое? В результате Конституционный суд оставил за собой право определять способы реализации постановлений Европейского суда.
Россия не обязана исполнять все решения Европейского суда по правам человека. Такое постановление сегодня вынес Конституционный суд страны, уточнив, что вопрос об исполнении постановлений Страсбурга будет рассматриваться в индивидуальном порядке. Не исключено, что так произойдет и с делом ЮКОСа.
Идем дальше. В Госдуму внесен законопроект о приоритете решений Конституционного суда России над вердиктами международных судов.
Государственная Дума сегодня рассматривает законопроект, который поставит российскую конституцию выше решений Европейского суда по правам человека. Эта норма позволит нашему Конституционному суду в случае противоречия российских и международных норм пользоваться все же отечественным законодательством.
Самый тупой депутат умнее среднестатистического россиянина.
Підконтрольні Путінові компанії депутати завдали нищівного удару по Конституції РФ. Держдума ухвалила у першому читанні законопроект про надання Конституційному суду права визнавати неможливим виконання на території Росії рішень міжнародних судів. Проти законопроекту проголосували лише три депутати – Дмитро Гудков, Сергій Петров й Ілля Пономарьов. Авторами ініціативи стали член Ради Федерації Андрій Клішас і депутати від усіх фракцій: Володимир Плігін, Єдина Росія, Михайло Ємельянов, Справедлива Росія, Олексій Діденко, ЛДПР і Василь Ліхачов, КПРФ. 18 листопада законопроект було внесено до Держдуми. 26 листопада Комітет Держдуми з конституційного законодавства і держбудівництва рекомендував ухвалити документ у першому читанні. У постанові, яку 14 липня затвердив Конституційний суд, зокрема йшлося: Росія, як виняток, може відступити від виконання своїх зобов'язань, якщо такий відступ є єдиним можливим способом уникнути порушення базисних конституційних принципів. При цьому Конституційний суд підтвердив, що Росія залишається в юрисдикції Європейського союзу з прав людини. Кожен має право звертатися в міжнародні суди для захисту своїх прав, а РФ готова виконувати ратифіковані міжнародні договори. 16 липня голова Парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасер заявила, що рішення Страсбурзького суду передбачають юридичні зобов'язання для кожної держави, учасниці Європейської конвенції з прав людини.
Я вельми стурбована постановою Конституційного суду Росії. Вже зараз Росія є однією з країн, де найбільша кількість невиконаних рішень Страсбурзького суду. Російська влада не забезпечила повного виконання майже 1500 рішень ЄСПЛ, зазначила голова Парламентської асамблеї Ради Європи. Більшість цих справ стосується серйозних порушень прав людини або складних структурних проблем. Не може бути вибіркового підходу до виконання постанов Європейського суду з прав людини, оскільки це підриває основи Європейської конвенції з прав людини. Невдовзі законодавці проголосували у другому і третьому читанні за позбавлення громадян Росії можливості шукати захисту в європейських судах. Однак у народних обранців не вистачило розуму почитати історію і усвідомити, що коли ГБшна машина репресій увімкнеться на повну потужність, вона почне перемелювати також тих, хто сьогодні обслуговує її забаганки.